Космос на найбільших масштабах вражає. Якщо подивитися на змодельовані зображення Всесвіту, де масштаби такі, що цілі галактики із сотнями мільярдів зірок виглядають як окремі цятки світла, то можна побачити ось це – космічну павутину. Мережа довгих ниток із тисяч галактик довжиною в мільйони світлових років – це найбільший візерунок, знайдений у природі, і саме такий вигляд має наш Всесвіт. Але серед ниток цієї павутини між гігантськими стінами із сотень тисяч галактик можна побачити величезні космічні порожнечі, схожі на бджолині стільники. Маючи діаметр від 20 до сотень мільйонів світлових років у поперечнику, порожнечі, або як їх прийнято називати, войди, це справжні пустелі космосу, майже повністю позбавлені матерії. А враховуючи об'єм космосу, який вони займають, можна сказати, що більше 90% нашого Всесвіту – це просто ніщо. Вітаю, мене звати Іван, і сьогодні поговоримо про войди, які не так часто з'являються в інфопросторі, але які, на мою думку, точно варті нашої уваги. Для того, щоб зрозуміти, що таке войди, необхідно перевести стрілки годинника назад до самого початку Всесвіту, а точніше до мільярдної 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 частки секунди після Великого вибуху, коли космос був стиснутий у крихітну область перегрітої плазми. Хоча цей всесвіт був однорідним за щільністю, все ж таки були невеликі варіації, квантові коливання самого простору часу. Ці субатомні коливання щільності первісного бульйону квантових частинок почали розтягуватись внаслідок розширення Всесвіту, поки не стали більшими за будь-яку галактику. Те, що починалося як крихітні відмінності в щільності матерії на найменшому масштабі, перетворилося на області вищої та нижчої щільності матерії у сучасному Всесвіті. Тому ми через 13,8 мільярдів років після Великого вибуху фактично бачимо, як мікроскопічні коливання на початку часів перетворилися на великомасштабну структуру Всесвіту. Гігантські нитки із тисяч галактик, об'єднаних гравітацією, з'єднуються у вузли, тобто у надскупчення галактик, які мають мільйони світлових років у поперечнику. Але між цими величезними структурами знаходяться ділянки космічного простору зі значно меншою концентрацією галактик. Це сотні мільйонів світлових років майже порожнього космосу. Астрономи вперше почали думати про войди ще у 70-х роках, коли були зроблені перші масштабні дослідження Всесвіту. Вимірюючи червоні зміщення галактик і визначаючи, як швидко вони віддаляються від нас, астрономи почали розуміти, що насправді галактики нерівномірно розподілені у просторі. Адже деякі скупчення вдавалося знайти відносно близько від нас, але часто дослідники фіксували величезні прогалини у космосі, перш ніж побачити інші скупчення галактик.
Зрештою, за останні кілька десятиліть астрономи змогли значно просунутись у дослідженні великомасштабної структури і створили складні тривимірні моделі Всесвіту на найбільших масштабах. Такі 3D-карти допомогли виявити і підтвердити велику кількість порожнеч у всьому доступному для спостережень космосі, і сьогодні дослідникам вдалося каталогізувати сотні з них. Звісно, про войди не так часто говорять, як, наприклад, про зірки чи галактики, але тим не менш, ви могли натикатися в інтернеті на інформацію про одного з їх найбільших представників – войд під назвою Порожнеча Волопаса. Одразу варто зазначити, що ось це зображення, яке часто приписують войду, насправді не є таким. Те, що ви бачите, це реальне зображення темної туманності Барнард 68, зазнімковане дуже великим телескопом Європейської південної обсерваторії. Туманність настільки близько знаходиться до Сонця, на відстані всього 400 світлових років, що між нею та нашою зіркою нічого не видно. Проте ця область космосу заповнена зірками, навіть якщо їх не видно у видимому спектрі. Ось, до речі, зображення цієї туманності в інфрачервоному світлі, і як бачите, зірок тут дійсно вистачає. Натомість порожнеча Волопаса знаходиться у 700 мільйонах світлових років від нас в одноіменному сузір'ї, і вона величезна. За оцінками астрономів, її діаметр може становити від 250 до 330 мільйонів світлових років. Це настільки багато, що після відкриття порожнечі науковці сумнівалися, чи минуло достатньо часу з початку формування галактичних структур, щоб могла утворитися порожнеча такого розміру. Тому не дивно, що спочатку войд мав дещо моторошну назву «Велике ніщо». Одним з пояснень надто великого розміру порожнечі може бути те, що вона утворилася внаслідок злиття менших порожнеч. Зокрема, про це свідчить розташування галактик, які астрономи знайшли в цій області космосу. Так, насправді войди не зовсім порожні. Хоча спочатку вважалося, що порожнеча Волопаса не містить жодних галактик, більш детальне її дослідження допомогло підтвердити близько 60 галактик, розподілених в ній у формі галактичної нитки поблизу центру. Науковці вважають, що, можливо, ця ниткоподібна форма розташування галактик – це те, що залишилося від кордону між двома меншими войдами, коли ті об'єдналися, утворивши порожнечу Волопаса. Проте галактики, що знаходяться у порожнечі, настільки рідко розподілені, що світлу потрібно мільйони років, щоб подорожувати між ними. Уявіть собі 60 галактик в області космосу, яка мала б містити більше 2000 галактик, якби космос був настільки однорідним. Тому, як сказав американський астроном Грег Олдерінг, якби Чумацький шлях був у центрі порожнечі Волопаса, ми б не знали про існування інших галактик до 60-х років. Тобто мається на увазі, що лише у 1920-х роках ми вперше дізналися, що туманність Андромеди – це окрема галактика, така як Чумацький шлях. А якби ми знаходились десь посеред гігантської космічної порожнечі, такої як Волопас, то відстань між галактиками там настільки велика, що ми ще років 40 би не могли про них дізнатися.
Масштабні події у космосі зазвичай надовго залишають свій слід у просторі. Наприклад, навіть сьогодні можна зафіксувати відголоски злиття чорних дір, яке відбувалося мільярди років тому. Великий вибух, який безумовно є найзначнішою подією в історії Всесвіту, також залишив свій відбиток практично на всьому, що ми спостерігаємо сьогодні. Але найвідомішим його свідченням є космічне мікрохвильове фонове випромінювання, перше світло, якому вдалося вирватися з первинного густого супу частинок. Це світло є ніби скріншотом нашого Всесвіту з початкових етапів його зародження. На перший погляд, реліктове випромінювання виглядає майже ідеально ізотропним, тобто розподілене рівномірно у всіх напрямках. Але на шкалі мікрокельвінів ми можемо побачити незначні коливання температури у формі більш теплих та холодних плям. Цікаво, що існує зв'язок між цими крихітними коливаннями температури випромінювання та великомасштабною структурою Всесвіту, тобто розподілом матерії у космосі. Тепліші ділянки вказують на концентрацію матерії в певній області космосу, тобто галактики, їх скупчення та надскупчення, тоді як холодні ділянки свідчать про меншу концентрацію матерії, тобто войди. І все це дійсно узгоджується з нашим розумінням Всесвіту та підтверджується спостереженнями, але за винятком одного місця. Досліджуючи карту реліктового випромінювання, астрономи помітили, що у напрямку сузір'я Ерідан у південній півкулі неба космічний мікрохвильовий фон демонструє ознаки надзвичайно великої холодної плями. Її температура приблизно на 70 мікрокельвінів нижча середньої температури випромінювання, при тому, що зазвичай коливання температури в ньому не перевищують 20 мікрокельвінів або близько того. Також область випромінювання, яка оточує холодну пляму, гарячіша за середню температуру мікрохвильового фону, що робить цю пляму ще більш аномальною. Це загадкове відкриття зробив супутник WMAP на початку 2000-х, що викликало багато дискусій серед науковців щодо коректності спостережень. Але у 2013 році новий, більш досконалий супутник Планк зміг підтвердити дані свого попередника, і це виключало ймовірність того, що холодна пляма є помилкою вимірювань. Тож ця штука дійсно існує, але що вона означає? Незмінна таємниця аномалії породила багато цікавих пояснень, починаючи від помилок в даних і закінчуючи можливим існуванням паралельного всесвіту, який стикається із нашим якраз у місці розташування холодної плями. Однак на сьогоднішній день найлогічнішим та найпопулярнішим поясненням аномалії є величезний войд. Не просто войд, а супервойд, один з найбільших з усіх існуючих, діаметром, можливо, до 1 мільярда світлових років. Суперпорожнеча Ерідана, а саме так нарекли потенційний войд, знаходиться від нас на відстані приблизно 2 мільярди світлових років, і якщо вона дійсно існує, це найбільша порожня область простору у нашому видимому всесвіті.
З моменту відкриття холодної плями астрономи намагаються підтвердити існування суперпорожнечі, шукаючи докази малої щільності галактик в тому регіоні космосу. І результати деяких досліджень дійсно свідчать саме про це, але залізобетонних доказів все ще не вистачає. Проте, виявляється, порожнечі характеризуються не тільки відносною відсутністю нормальної матерії, як галактики чи хмари газу та пилу. Також в порожнечах астрономи фіксують меншу кількість темної матерії у порівнянні з тим, що спостерігається в скупченнях галактик. У 2021 році, використовуючи дані дослідження під назвою «Огляд темної матерії», команда астрономів змогла створити карту розподілу темної матерії у тій ділянці космосу, яка відповідає холодній плямі. І у поєднанні з попередніми спостереженнями недостатньої щільності галактик у цьому регіоні, нові карти також підтвердили недостатню щільність темної матерії в тому ж регіоні холодної плями. Це дуже сильний аргумент на користь існування суперпорожнечі, яка, можливо, є найбільшим войдом в нашому куточку Всесвіту. Але навіть якщо це дійсно так, суперпорожнеча не може остаточно пояснити всі аномалії різниці температур в холодній плямі, тому пляма все ще залишається однією з найбільш інтригуючих таємниць реліктового випромінювання. Якщо вам здається, що всі ці моторошні порожнечі знаходяться десь дуже далеко від нас, то це не зовсім так. Насправді ми з вами разом з усією галактикою знаходимося якраз на краю однієї з них. Чумацький шлях є частиною групи галактик, яка називається місцевою групою. У місцевій групі домінують Чумацький шлях і його більший брат галактика Андромеди, до яких гравітаційно чіпляються кілька десятків менших галактик. Власне, локальна група є частиною ще більшої структури під назвою Суперскупчення Ланіакея, яка містить понад 100 тисяч галактик. Але незважаючи на те, що ми живемо в космічному мегаполісі, ще в 1987 році астрономи помітили, що наша галактика також знаходиться на краю великої порожньої області, яку вони назвали місцевим войдом. Власне кажучи, існування місцевої порожнечі є загальновизнаним, але вона довго залишалася погано вивченою, оскільки знаходиться за центром нашої галактики і тому прихована від нашого зору. Проте у 2019 році астрономи виміряли рух приблизно 18 тисяч галактик і зробили повноцінну 3D-карту нашої місцевої ділянки космосу. Ця карта демонструє межі того, де матерія присутня і де її немає, щоб окреслити контури місцевої порожнечі. Охоплюючи понад 600 мільйонів світлових років, карта показує, що наша галактика, Чумацький шлях, знаходиться на краю скупчень галактик у надскупченні Діви, яке в свою чергу пов'язане з Великим Атрактором, ймовірно, ще більшою групою галактик. І з іншого боку, ми також знаходимося на краю величезного регіону, майже порожнього від галактик, що ми називаємо місцевим войдом.
Останні 3 десятиліття астрономи намагалися зрозуміти, чому рух чумацького шляху, Андромеди та їхніх менших сусідів відхиляється від загального розширення Всесвіту на понад 600 км на секунду. Останнє дослідження показує, що приблизно половина цього руху зумовлена локальними гравітаційними впливами завдяки поєднанню сили тяжіння сусіднього скупчення Діви та нашої участі в розширенні місцевої порожнечі, оскільки вона стає дедалі більшою. Решту швидкості приписують впливу від більш віддалених структур, таких як Великий Атрактор. Варто сказати, що немає нічого страшного у тому, що наша галактика дрейфує у космосі поряд з войдом розміром 150 мільйонів світлових років, адже насправді нас туди нічого не затягує, а якраз навпаки. Відсутність матерії в порожнечі означає відсутність гравітації, а отже нашій галактиці там нема чого робити, тому ми повільно віддаляємося від центру місцевого войда. А по-друге, навіть якщо б наша галактика знаходилась десь неподалік центру такої порожнечі, крім неба з меншою кількістю зірок, це нам нічим би не загрожувало, тому нам нема чого хвилюватися. Я дякую Збройним силам України за кожен новий день у вільному Запоріжжі. Дякую спонсорам каналу за підтримку моєї роботи і можливість регулярно викладати контент. Підтримайте, будь ласка, випуск вподобайкою та коментарем. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!